Я виділив сьогодні три інтриги, деякі з них явні, деякі приховані. Ну, по-перше, як швидко Шахтарю вдасться вскрити цю гру. Вскрити команду, яка стовідсотково не має наміру сьогодні намагатися якось домінувати на поле і якось диктувати свою гру Шахтареві. Друга цікава інтрига – це очне і заочне водночас протистояння Владислава Велетня і Кевіна. Двох лівих вінгерів своїх команд, двох, напевно, найгостріших футболістів наразі у складах Шахтаря та Колоса. Третя інтрига – це внутрішнє протистояння Георгія Судакова та Артема Бондаренка одразу у двох престижних заліках у списку головного бомбардиру чемпіонату. Там зараз лідирує Владислав Ванат. І у альтернативному списку за системою гол плюс пас. Енріке. Енріке дуже швидко розіграв він зараз м'яч. З Кевіном Енріке пас в центр! І ледь Валерій Бондаренко не відкриває рахунок в цьому матчі. Миттєва взаємодія двох бразильців. Просто миттєва і абсолютно характерна манера гри станом на зараз флангових захисників Шахтаря. І Педро Енріке, і особливо Вінісіус Тобіас, про якого варто сказати пізніше. Ну тут, бачите, Педріньо ще й сигналізує, що м'яч влучив у руку Бондаренка. Я думаю, що не буде тут ніякого перегляду ВАР. Судаков. Судаков розіграє м'яч, хитає він Третьякова, обігрує він ще одного суперника. Пас в центр. Ідеальна ситуація для Марлона Гоміса від Георгія Судакова. Надзвичайна майстерність зараз на якомусь дуже мізерному клаптику газону. Судаков зараз у ліпаках залишив двох своїх візаві. Хотів зараз вирізати м'яч Тобіас, зрозумів, що йому не вистачить кута. Передача від Судакова на Кевіна. Кевін, Кевін, Кевін. Є забігання від Педро Енріке. Кевін! Кевін зараз забиває майже в кожному матчі. В абсолютному праймі зараз Кевін. Один з тих бразильців, якому не знадобилося дуже багато часу для адаптації в донецькому колективі. Енріке. Тобіас. Тобіас м'ячем. Бондаренко, Бондаренко. Ліва Бондаренка. Ліва Бондаренка! Ну, Андрій Цуріков не може не знати, що таке ліва нога Бондаренка. Сухар підіймає голову, трохи запізно, але знаходить зараз він партнера. Є момент Третьяков і можна бити! Хороший удар! І перевіряє вже Кирила Фесюна Рінальдо Рапай.
Автоматично хотів сказати я свого екс-партнера, <laughs> потім зрозумів, що, звісно ж, ні. Бо Рапай з'явився в Колосі лише взимку. До речі, вважається, ну, скажімо так, в неофіційних колах, що Рапай рекордне придбання ковалівського клубу. Так і Третьяков. Пас в центр дуже непогано! Ух, яка атака. І це те, про що я намагався зараз сказати, власне кажучи, прочитав мої думки Максим Третьяков. Класний крос на дальній кут воротарського. Рапай. Рапай! Аріналдо Рапай! нуль один! Якщо Шахтар хотів якось перевести дух, то, ну, ось чим все скінчилося. двадцять шоста хвилина матчу. Стискає кулак у повітрі Руслан Костишин. Аріналдо Рапай забиває свій перший, якщо не помиляюсь, м'яч. І ось реакція Даріо Срни і Кирила Фесюна. Вінісіус Тобіас пішов на Цурікова і розіграли тут три в два в цій ситуації. Педріньо, напевно, не допрацював. І ідеальний просто удар від Арінальдо Рапая. Ті, хто бачив його в Албанії, знають, що він так може і може регулярно. Мені важко тут навіть звинувачувати гольова у велетня зараз. Важко звинувачувати Фесюна. Але давайте називати речі своїми іменами. Напевне, ніколи в цьому сезоні Шахтар не був настільки близьким до програшу чемпіонства. Дмитро Різник. Розворот атаки. Лівий фланг. Кевін починає знову він намагатися познущатися над всіма, хто є поряд. Робить це. Судаков, Судаков центр. Ще одна передача. Ідеальний пас зараз на Кевіна. Положення поза грою, але давайте відзначимо цю останню передачу в дотик. Якщо не помиляюсь, зараз ми перевіримо. Педріньо віддавав цю передачу лівою. Велетень, Велетень з м'ячем. У штрафному Велетень пас в центр і Цуріков два нуль! два нуль! Ні. Матвієнко абсолютно впевнений на досвіді, що цей м'яч не буде зарахований. Новохатній теж харизматично, спокійно показує, що є там хлопці, які знають напевне. І зараз ці хлопці будуть шукати ракурс. Я нагадаю, що це буде абсолютно фактичне рішення. Як на мене, тут не було офсайду. Якщо ми говоримо про цей епізод, давайте дивитися цей. Це гол. Ну, принаймні, з моєї точки зору, дев'яносто п'ять відсотків, що ані Велетень, ані Цуріков не перебували в офсайді. Давайте ще раз дивитися. Ну, я зараз хоча б по смугам е, газону намагаюся визначитися. Рапай. Класна передача зовнішньою стороною стопи. Велетень, передача лівою. Цуріков. Ну, Цуріков це просто абсолютно бомбічний гравець для своєї позиції.
Ви чуєте ці звуки? Ви розумієте, що це означає? Одиниця змінюється на двійку. два нуль. І ви знаєте, станом на зараз це дуже схоже на body bag для Шахтаря. Де Кевін? Що не так з Кевіном? Вже цитую назви голлівудських фільмів. Сантос Лопес де Маседо Кевін. Вас тут розшукують. Ну, в принципі, розшукують не тільки Кевіна, розшукують тут Шахтар. А Шахтаря теж немає в останні двадцять-двадцять п'ять хвилин на поле. Кевін, Кевін проти Сухара. Тут дуже небезпечно. Дуже небезпечно. Повна турбулентність для Тимофія Сухара.